100 тисяч монет на своєму балансі я хочу мати до кінця 2026 року, і мільйон монет я хочу мати на балансі до кінця 2030 року. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо відкривати з вами новий проект, новий експеримент. Будемо взагалі накопичувати криптовалюту, покажу, яку монету будемо купувати. В реальному часі сьогодні ми купимо з вами цей проект, цей шиток. Я вам розповім, для чого я його купую, чому мої думки змінилися, чому я раніше купував цей проект, але потім продав. Сьогодні ми з вами, друзі, розберемо повністю структуру монет від бірж. Тобто є у нас біржі Binance, OKEx, Bybit. Ви знаєте, що від них є монети, є їхні токени. Ми сьогодні розберемо їхні графіки, покажу, чому потрібно також тримати, утримувати деякі монети і чому на мій розсуд випала саме монета WXT від біржі WEEX. Чому я вибрав саме цей проект, чому я хочу її утримувати, чому я хочу мати цю монету, цей проект у своєму портфоліо. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. І, звичайно, там я буду показувати результат по цьому проекту, буду показувати свої купівлі, яка в мене середня точка входу, тобто повністю буду розповідати з вам свій шлях по даному проекту. А зараз, друзі, бажаю приємного перегляду і поїхали. Ну що, друзі, давайте розпочинати. Як ви вже знаєте, я вже купував монету WXT в недавньому часі, 6 місяців тому, як бачите, був ролик, але потім я продав, тобто я там поспекулював, також мені вдалося трошечки заробити USDT, і сьогодні я буду все одно купувати цей проект. Тобто знову я проінвестую свої вкладені особисті кровні кошти знову в цей проект, розповім вам чому. Звичайно, тоді в мене були одні думки, сьогодні вже інші думки. Я все ж таки вирішив ризикнути, вирішив зробити ось такий проект, не просто там купив і все, а також показувати вам, який буде результат з цього проекту. Тобто, друзі, є ось така таблиця, я зробив ось таку таблицю, буду показувати вам ось цей шлях до 1 мільйона монет. Чому саме 1 мільйон? Вибрав просто ось таке гарне число, гарну циферку. По сьогоднішньому курсу, друзі, це буде близько 26 тисяч доларів. Чи сказати, що це багато, не знаю, звичайно, це нормальна сума така, так, знову ж таки, будемо її накопичувати на дистанції, на наступних до 30-го року. Я вам розповім, чому і чому взагалі я не скажу, що вірю, але знову ж таки бачу перспективу в цьому проекті, в цій монеті, чому мені вона подобається. І сьогодні, друзі, ми будемо її купувати, покажу взагалі її графік, розберемо також інші графіки. Є ось така таблиця, друзі. В цій таблиці ми будемо з вами вести повністю розрахунок, тобто є така бухгалтерська книга. Будемо сюди вписувати наші дані, скільки ми купили монет, скільки в нас монет вже є на балансі, тобто скільки в нас є примножених, тому що цей проект купується не просто там для холда, так, а цей проект купується для пасивного доходу. Для пасивного доходу на дистанції, друзі, на роки. І я буду показувати цей пасивний дохід, чистий дохід, скільки мені буде вдаватися заробляти на лаунчпулах, на лаунчпадах, тому що тут є на цій біржі ось така фішка.
Я вам сьогодні про це все розповім і давайте поступово це все розбирати. Дивіться, друзі, переходимо до загального списка всіх бірж, які є в нас в спотові, так, які додають нам купувати монети і утримувати. Перш за все, на першому місці, звичайно, у нас є біржа Binance, яка зараз є в топі, в якої об'єм близько 16 мільярдів за останні 24 години. Це доволі великий об'єм. Якщо ми полистаємо, ми побачимо з вами, тут є багато різних популярних бірж, про які ми з вами також знаємо. І від кожної з цих бірж є своя монета, є свій токен. Сьогодні ми розберемо детально кожен проект, кожен токен, я вам покажу результат, який там є, так, і розповім вам, звичайно, чому я вирішив купити саме монету WXT. І сьогодні біржа WEEX знаходиться на 32-му місці по торговому об'єму. Близько в неї є 2 мільярдів торгового об'єму, і це на рівні, якщо ми подивимося, то рівень торгового об'єму знаходиться як приблизно на біржі OKEX. Так? На біржі OKEX також сьогодні бачимо ось такий об'єм. Звичайно, якщо порівнювати з цими популярними біржами, то високий ризик саме в біржі WEEX, це і так зрозуміло, тому що там менше клієнтів, менше взагалі торгових різних пар, але знову ж таки в біржі WEEX 2 мільярда торгового об'єму, а в біржі Bybit майже 3, 2,8 мільярда, в біржі BitGet близько 2,5, біржа WEEX доволі взагалі не сильно відстає, і навіть по торговому об'єму вона набагато вище, чим знаходиться біржа BingX. Переходимо давайте до суті, переходимо одразу до купівлі, переходимо до спотової купівлі монети WXT. Давайте спочатку її купимо, запишемо в таблицю і сьогодні розглянемо, звичайно, графік. Тобто відос буде доволі довгим і доволі буде багато аргументів. Будемо говорити взагалі про цей проект. Знову ж таки, хочу вам нагадати, що тут, звичайно, є свій ризик. Маєте пам'ятати, що ми з вами знаходимося, можна сказати, на самій ранній стадії, коли цей проект, коли ця біржа тільки-тільки починає розвиватися. У неї, я вам скажу, доволі є сильний маркетинг і підтримка. Є деякі іноді нюанси з'являються по виводам з біржі, так, але знову ж таки це все вирішується. Ці всі запитання, вони вирішуються з менеджерами цієї біржі. Тобто, якщо у вас якісь питання є, то звертайтеся до мене. Силочки на цю біржу знайдете в описі під цим роликом. І, звичайно, якщо у вас будуть якісь питання по цій біржі, то звертайтеся, ми вирішимо ваше запитання. Сьогодні монета WXT коштує 2,5 цента, 2,7, якщо бути точним. Ми сьогодні закриємо нашу першу ціль. Як бачите, є ось така таблиця досягнення. Я ось тут спеціально її показав, як ми будемо рухатися до ось цієї цілі. Ця таблиця є в описі під цим роликом. Як бачите, тут є наші цілі. Сьогодні я вирішив докупити, знову ж таки, відкуплю 10 тисяч монет WXT на свій баланс. Тобто ми з вами знову повернемо нашу купівлю. І потім протягом наступних років ми будемо з вами поступово входити в цей проект, поступово накопичувати. Тобто кожного тижня я буду докупляти на певну кількість, на певну суму монету WXT. Мінімальна сума, звичайно, це буде приблизно 5-10 доларів, тобто це така пасивна інвестиція. Тобто моя ціль – це 1 мільйон монет. Я хочу мати ось такий капітал саме по цьому проектові. І, звичайно, ми з вами розберемо сьогоднішні цілі, сьогоднішні діапазони і потенціал цього проекту. Чому 1-2 долари по монеті WXT може бути на цьому альтсезоні, в цьому циклі. Отже, друзі, сьогодні ми маємо з вами купити 10 тисяч монет. Я вирішив одразу закрити таку немалу кількість своїх цілей та купити одразу 10 тисяч. Отже, переходимо давайте до спотової торгівлі і давайте виберемо лімітний ордер, виберемо ось тут ліміточку якусь і виберемо, давайте спробуємо купити 10 тисяч монет, приблизно ось таку кількість. Подивимося, чи вдасться нам взагалі купити. Історія ордерів. Як бачите, у нас вийшло 10 тисяч 11 монет WXT. Переходимо на аккаунт, і як бачимо, у нас є 10 тисяч 34 монети WXT. По сьогоднішньому курсу давайте одразу додамо в нашу таблицю на сайт CoinMarketCap і також, звичайно, в нашу таблицю в Excel також додамо ці монети. 10 тисяч 34 по сьогоднішньому курсу, скільки у нас там взагалі курс 0,271. Добавимо ось такий курс 271 з рахуванням комісії і додаємо нашу першу транзакцію. Ось наша перша інвестиція, і давайте заповнимо ось цю таблицю, щоб ви собі розуміли, для чого вона є. Отже, інвестовано в нас є сьогодні, вписуємо ось тут 10 тисяч 34, і інвестованих наших коштів було 272 долари. Якщо ми подивимося по транзакціям, давайте відкриємо. Ось тут, бачите, у нас є 271 середня точка входу. І ось тут ми також вписуємо 0,271, і тепер ми будемо з вами спостерігати взагалі результат по наших інвестиціях. Для прикладу, хочу вам показати, якщо у нас в таблиці, якщо у нас через тиждень, через місяць буде на балансі вже не 10 тисяч, а 10 тисяч 100, давайте ось так впишемо 10 тисяч 100 на балансі. Тобто тут, як бачите, буде рахуватися уже чистий дохід. Ось тут давайте я вам покажу. Буде рахуватися чистий дохід у монетах і чистий дохід в доларах. І це все буде ось тут в загальному прибуткові буде відображатися. В тому числі я буду ось тут змінювати курс, по факту вже будемо дивитися, коли буду записувати наступний відеоролик. І для прикладу, давайте я опишу, курс, наприклад, буде вже через місяць в районі 3 центів. Тобто, якщо у нас буде 3 цента, то відповідно у нас вже буде загальний прибуток з врахуванням чистого прибутку від лаунчпулів, від лаунчпадів. Як бачите, ось тут буде вже приблизно 31 долар. Тобто ця таблиця буде нам дозволяти рахувати чистий прибуток від наших загальних вкладених кровних коштів. Тобто на дистанції це буде взагалі загальний підсумок, так, щоб ви собі також розуміли. Зараз ми з вами закриваємо одразу, робимо ось таку таблицю і нажимаємо зелененько. Одразу наші досягнення ось тут відкриті. Тобто наша наступна ціль, друзі, це 15 тисяч монет. До неї ми будемо рухатися, я думаю, наступних 2-3 місяці, поступово будемо накопичувати. Я планую приблизно 10 доларів в місяць, в 10 доларів в тиждень виділяти також на цей проект, на проект HODL, і ми будемо з вами купувати цю монету. І зараз переходимо, давайте перейдемо до біржі, покажу, чому я купив цю монету і що я планую зараз робити. Дивіться, друзі, переходимо, є вкладочка WeLaunch, це такий самий launchpad, launchpool, як на інших біржах, біржах Bybit, біржах Binance, і завдяки тому, що ви утримуєте монети WXT, ви на дистанції будете утримувати пасивний дохід. Тобто, як бачите, в нас уже ось тут є уже 3 різних лаунчпада. За ось ці лаунчпули, за те, що ви холдите свої монети WXT, ви можете отримувати пасивний дохід. От для прикладу, дивіться, ми можемо з вами нажати, якщо нам вдасться зараз це зробити, дивіться, нажмемо внести WXT. Спробуємо зараз проінвестувати в цей проект, подивимося, яка в нас взагалі буде дохідність. Тут тільки почався етап внесення цих монет WXT. Давайте перейдемо зараз, спробуємо внести. Тобто в нас є 10 тисяч, нажимаємо внести і нажимаємо давайте внести. Подивимося взагалі, що з цього вийде. Мені самому цікаво, скільки взагалі нарахують. І одразу ось ці USDT, які вдасться нам потім отримати, одразу за ті USDT ми будемо купувати ще більше монет WXT. Тобто ось тут, як бачите, є в таблиці в нас чистий дохід, саме ось це буде чистий прибуток з наших ось цих лаунчпадів, лаунчпулів. Ми цей чистий прибуток, чистий дохід будемо також рахувати і будемо бачити вже загальний прибуток. Наші монети будуть також працювати на нас, і в тому числі курс самого WXT також, я думаю, на дистанції буде рости. Знову ж таки, ми зараз розберемо з вами чому, наведемо аргументи. І одразу хочу сказати, друзі, що тут є активності, знову ж таки, за те, що ви будете реєструватися по посиланню, будете робити активності у вигляді ф'ючерсних бонусів, також отримувати прибуток за те, що ви будете реєструватися, і ці ф'ючерсні бонуси можете легко виводити. Я про це розповідав в телеграм-каналі. Потрібно поповнити лише більше ніж на 100 USDT і зробити деякий об'єм на ф'ючерсній торгівлі. Тобто, знову ж таки, це все легко робиться, і ці активності, я думаю, в скорому часі вже не будуть такими жирними, тому, знову ж таки, друзі, поспішайте. Як бачите, друзі, мій дійсний внесок не 10 тисяч, а вже 11,5 тисяч. Тобто в мене є коефіцієнт, є такий множник. Чим більше монет ти утримуєш, тим більше буде цей множник. І, звичайно, тут є 100 тисяч така межа, де вже множник буде 1,3, і я думаю, це ми до нього також дійдемо. Тобто, в свою чергу, ми будемо поступово собі накопичувати, і я думаю, 100 тисяч монет до кінця 26-го року, я думаю, ми з вами зможемо накопичити. До речі, друзі, щоб пасивно вже заробляти завдяки лаунчпадам, лаунчпулам, то необхідно мати на балансі близько 300 монет WXT. Це по сьогоднішньому курсу близько 30 доларів, тобто 30 баксів, і вже можна приймати участь в цих лаунчпулах і отримувати деякий пасивний дохід. Подивимося через тиждень, через місяць, подивимося, скільки взагалі вдасться нам заробити завдяки холду ось цих монет. Мені самому буде цікаво. Отже, друзі, зараз переходимо давайте до самого аналізу, до цієї біржі, до цього токена і подивимося, що у нас ось тут відбувається. Отже, друзі, як бачите, у нас токен WXT є на мережі ERC20. Ціна випуску була близько 1 цента і загальна пропозиція близько 6 мільярдів монет. Загальна пропозиція була 10 мільярдів. І хочу вам нагадати, друзі, чому також мене зацікавив взагалі цей проект, через те, що тут іде спалювання цих монет, тобто спалювання на дистанції, і це буде позитивно впливати на подальший курс цього проекту. Ви це знаєте на прикладі монети BNB, що вона також спалювалася і також на дистанції продовжує взагалі рости. Як бачите, тут є в нас розподіл, можна почитати більш детально про монету WXT, але я думаю, друзі, саме найголовніше це вже подивитися, що було з іншими проектами, подібними на ось цю біржу, тобто знову ж таки подібними на ось цей токен. Для цього ми переходимо, давайте до цього списка і подивимося з вами, що в нас є тут такі популярні біржі, як Binance, OKX, Bybit, BitGet, і подивимося, давайте, що було з їхніми токенами на дистанції, коли вони ще тільки-тільки виходили, і який вони результат показали вже під час альтсезону і під час взагалі наступного медвежого ринку, тобто як вони утримувалися. Отже, біржа Binance і їхня монета BNB, як бачите, коли вона виходила ще в 2017 році, під час медвежого циклу, в неї також була там невеличка капіталізація 100-200 мільйонів доларів капіталізації. І під час бичого циклу в 2021 році, під час росту, вона взагалі близько 100 мільярдів доларів вона виростала. І якщо ми подивимося графік взагалі монети BNB, то ми з вами побачимо цікаву структуру. Ось тут, коли вона виходила в 2018 році, в неї також було деяке накопичення, деякий боковичок, і коли вже ліквідність почала перетікати агресивно в альткоїни, буквально за короткий період часу вона зробила близько 12-15 іксів. Тобто від зони середнього накопичення, приблизно 10 доларів, вона зробила взагалі в районі 60 іксів, показала результат. Доволі непоганий результат. Це монета BNB. Так, і сьогодні бачимо, що вона все одно продовжує рости. А що відбувалося з іншими проектами? Для прикладу, давайте розбирати поступово і розберемо монету від біржі OKEX, OKB. В них також є свій тікер, є свій токен. Відкриваємо біржу OKEX. Як бачимо, друзі, тут взагалі також є з 2019 року, коли монета вийшла, скоректувалася, постійно вона продовжувала взагалі ріст. Ось тут взагалі структура цікава по монеті OKB, як бачите, ось тут приблизно, давайте візьмемо не саме дно, візьмемо навіть 2 долара. Візьмемо 2 бакса і бачимо, що сьогодні монета зробила в районі 100 іксів. До самих хаїв, якщо взяти 242 долара, 100 ікс росту, друзі. Ось вам результат. Це тоді, коли монета скоректувалася, вийшла і тут ще поступово-поступово накопичувалася. Поступово взагалі ось такий ріст неї відбувався. До речі, сьогодні монета WXT, зараз ми її розберемо також графік, монета WXT доволі подібну структуру має. І корекції, як бачите, ось тут по монеті OKB становили 50%. Тобто монетка доволі сильно трималася. Якщо ми зараз відкриємо монету WXT, давайте подивимося, що там взагалі відбувається. Від біржі WEEX, то побачимо з вами також структуру, що доволі сильно тримають цей проект. Тобто вона виросла до 4,5 центів і скоректувалася зараз на 40%. Тобто вона не падає як якийсь там шиток, як якась інший блокчейн, Layer 1 рішення, так? Вона не падає ось так, а її відкупають, тобто її тримають. І це знову ж таки ще один аргумент, чому я вирішив взагалі додати цю монету і вирішив також накопичувати. Так, бачите, що сьогодні вона все одно ще сильного росту не показала. Тобто монета WXT знаходиться всього лише на 100% від свого точки виходу, так, коли вона ще була там в районі 1 цента. І представимо для прикладу 20 іксів від точки виходу, це буде приблизно, давайте подивимося, 20 ікс це буде приблизно 25 центів. 20-25 центів буде ось такий результат. І вам, мабуть, цікаво, чи може вона показати ось такий результат і яка там капіталізація буде. Ну, давайте залишимо це вже на кінець ролику. Хочу, щоб ви собі розуміли просто який результат був інших проєктів. Давайте біржу Bybit пропустимо, тому що в них також є нова монета MNT, але вона також продовжує взагалі рости і показує результат. Давайте повернемося до наступної монети. Візьмемо від біржі BitGet, подивимося їхній токен, їхній тікер. Їхня монета називається BGB, BitGet токен, і сьогодні капіталізація 2,5 мільярда капіталізації має, доволі немало, так? І ціна, як бачите, під час виходу в неї також капіталізація була в районі там 200-300 мільйонів, тобто маленька капіталізація, але результат сьогодні просто колосальний. Якщо ми подивимося на їхній тікер, на їхній токен, то, друзі, це взагалі, подивіться, ну теж ріст, теж росте, теж взагалі не сильно коректується. Так, до сьогоднішніх значень це взагалі в районі 30 іксів, коли вона взагалі виходила. Тобто, бачите, друзі, що монети виходять, якийсь мають там ріст, знову ріст, потім знову корекція, боковичок, потім знову ріст, потім знову корекція, боковичок. І в цих токенів бірж, в них якась одна подібна структура. І мені здається, що біржі самі відкупають їхні свої монети для того, щоб розкачувати, щоб вони мали якусь активність, так, щоб показувати, що дивіться, наш токен росте, ми сильні, так, наша монета сильна, так, і кожна біржа взагалі, звичайно, зацікавлена для того, щоб пушити свій проект, свою монету. І я вам це також наведу на інших монетах. Переходимо давайте до біржі Gate. Розберемо токен від біржі Gate. Ви знаєте, також є така біржа, так, і подивіться, що відбувалося у 2020 році. Також монетка вийшла і мала якусь корекцію, і потім показала ось такий результат. Давайте візьмемо не саме дно, візьмемо там приблизно 60-50 центів. І подивіться, виростала на сьогоднішній діапазон, мала максимальний результат приблизно 30-40 іксів. А капіталізація приблизно 1 мільярд. Припустимо, друзі, що токен WXT, якщо ми подивимося, капіталізація WXT токена буде 1 мільярд, то це ріст мінімум 10 разів. Так, це буде приблизно 26 центів. 1 мільярд при сьогоднішніх 100 мільйонах капіталізації. Чи можливо це під час альтсезону? Я думаю, легко. І переходимо давайте до наступної монети. Розглянемо ще монету KuCoin і MEXC. Також розглянемо. Давайте KuCoin токен подивимося. А ось, друзі, графік монети KuCoin. Тобто їхній тікер, також їхній токен, подивіться, коректувався також там на 90%, 96%. І під час альтсезону, під час бичого циклу також виростав на 20 іксів. І сьогодні все одно утримується, все одно вона не сильно коректується, все одно знаходиться в якомусь боковику. І навіть від зони дна, якщо взяти там у 2023 році, все одно вона вже знаходиться набагато вище. Так, тобто, знову ж таки, сила в токенів бірж присутня, ми це з вами спостерігаємо. І переходимо давайте до наступної монети, біржа MEXC Global. Давайте розберемо, до речі, розберемо їхні капіталізації, також цікаво. І як бачите, капіталізація KuCoin токена також сьогодні становить близько 1-2 мільярдів капіталізації. Ось такий результат має. Якщо ми подивимося на MX токен, то капіталізація також в нього була, давайте подивимося, на хаях близько 500 мільйонів. Тобто MX токен також може ще під час альтсезону показати доволі чималий результат. А під час медвежого циклу взагалі в неї була капіталізація там 20-100 мільйонів. І представте, давайте розберемо графік, до речі, MX токена. Це доволі також цікавий проект, і там постійно йдуть лаунчпади, лаунчпули від біржі MEXC, там також є взагалі доволі непоганий результат. Але подивіться, друзі, ось тут Від біржі MEXC, подивіться, до речі, ось цей графік, це взагалі як якийсь космос виглядає. Але подивіться, який результат вона зробила від зони дна 2019 року. Подивіться, який результат. Максимальні значення доходили до 300, 300 чи 400 іксів, друзі. Я не беру саме дно. Так, якщо взяти саме дно, приблизно там 0,04, скільки 1000 іксів, друзі? 1000 просто. Від біржі MEXC, їхній токен. Тому якщо взяти, припустити, що токен WXT на дистанції там через рік, через два, через три може показати капіталізацію мільярд або 2 мільярда, так, це, я думаю, це реалістично, то це приблизно буде 10-20 іксів від сьогоднішніх значень. Переходимо давайте до токена WXT, подивимося на його графік ще раз і подивимося цілі, діапазони. Як бачите, я вже тут поставив деякі відмітки. Перша відмітка — це, мабуть, буде 50 центів. Від сьогоднішніх значень до рісту до цього діапазону це буде приблизно 18х від сьогоднішніх значень. Так, при тому, що капа сьогодні 100 мільйонів. Маленька капіталізація, невеличка, так, і токен недавно взагалі вийшов. І якщо взяти приблизно до долара, це гарне число, яке може бути досягнуте. 1 долар це приблизно вже буде в районі 40 іксів, друзі. 40 іксів від сьогоднішніх значень. Я думаю, це також реалістично. Якщо взяти дуже оптимістичне значення, це вже в 2 долара, то це вже в районі 75 іксів. Якщо взяти 2-3 долара, ну давайте візьмемо 100 іксів, то це капіталізація має бути приблизно там від сьогоднішніх значень 10 мільярдів в моменті, так? 10 мільярдів. Пам'ятаємо, друзі, що такі токени, як KuCoin, вони виростали до 1 до 2 мільярдів. Тобто це вже такі дуже оптимістичні значення. І давайте подивимося токен від біржі BitGet, також непопулярна біржа, яка була недавно, так? Начебто недавно за неї взагалі ніхто не чув. Але капіталізація їхнього токена становила близько 8,5 мільярдів доларів. Ось така капіталізація, при тому, що в неї була під час виходу була там 200-300 мільйонів, тобто невеличка капа була. Тому, знову ж таки, я цілком реалістично, що цей токен також можуть розкачати до таких значень. Ну, я ставлю мінімальну відмітку, це, мабуть, 50 центів, це реалістичні значення на цей альтсезон, на цей бичий цикл. Подивитися якийсь ось такий ріст, далі якась корекція, і знову на наступний цикл знову буде продовження росту. Знову ж таки, це не на один рік, мабуть, ходл, для того і є цей проект, я його створив і так його назвав, що просто утримування позицій, так, саме для того я створив ось таку назву. І давайте пролистаємо трошечки нижче, бачимо, що тут у нас також є і BingX, але знову ж таки їхнього токена немає, тому не сильно цікава взагалі ця біржа, хоча й вона є популярною зараз, так, і є багато інших різних бірж, які не є популярними. Тобто сьогодні, друзі, біржа WEEX, вона є, сильно розвивається, і я спостерігаю, як за неї також багато хто розповідає, то знову ж таки я на неї вже звернув свою увагу і вирішив все ж таки ризикнути. Вирішив ризикнути і перевірити, що буде з цим на дистанції. Сьогодні при такій фазі ринку, коли в нас взагалі коректується, є корекція на ринках, ми бачимо з вами невеличку просадку. WXT токен скоректувався всього лише на 40%. І це признак того, що вона є сильною. Тобто її тут викупають, її не дають сильно просідати. Звичайно, якщо була ось така ситуація, було би, мабуть, більш негативніше, і, звичайно, не було б такого бажання її прикупити, вважали би скамом, але знову ж таки, подивіться на факти. Ви бачите самі, так, сильний, сильний проект, його сильно тримають. І при тому, що вона вже виростала від зони 1 цента, зробила вже там в районі до 300% виростала. І сьогодні ми знаходимося тільки-тільки знаходимося на 100%, всього лиш від зони виходу, друзі. Тому я вважаю, тут перспектива ще є захована для цього проекту. І знову ж таки, хочу вам нагадати, що не збираюся тут нікого засаджувати, мені просто цікаво, що буде, який результат буде за рахунок того, що ми будемо утримувати ці монети, будемо приймати участь в лаунчпулах і який результат буде вже під час альтсезону. Тому що я вважаю, що ось ці монети, які ось тут є, тобто наша інвестиція в $270 на сьогодні, вона з великою ймовірністю вона окупиться в десятки разів, як мінімум в десятки разів, навіть якщо не рахувати ріст самого токена. І як бачите, наступна ціль, це в мене буде 15 тисяч монет. Знову ж таки, будемо кожного тижня купувати, подивимося, який буде результат. І мені чомусь здається, що саме токен WXT може повторити успіх і історію такий самий, як біржа BitGet. Тобто за неї взагалі ніхто не знав, коли вона там знаходилася ще на медвежому циклі. І буквально, коли вже токен знаходиться на хаях, можна сказати, так, тобто він вже зробив результат в районі 30-40 іксів, і тут за нього почали вже всі розповідати, яка це перспективна монетка. Зробила ось такі зелені палки, свічки, зробила вже результат, знаходиться в нових цінових діапазонах, і тут за нею вже починають розповідати, що потрібно її там холдити, але чомусь ніхто не розповідав, коли ще монета ось тут знаходилася, виходила і коштувала там копійки, буквально центи, 20, 50, 15 центів коштувала і мала невеличку капіталізацію. І я вважаю, що монета WXT ми сьогодні купуємо так само, як токен біржі BitGet, приблизно в цих діапазонах. Коли ще є якесь там перенакопичення, в подальшому ми можемо бачити з вами поступовий плавний ріст. Попри іншу ситуацію на ринку, бачите, все одно, друзі, токени бірж, вони ростуть, чомусь вони ростуть, все одно вони показують бичий результат. Якщо не дивитися на інші монети, на інші проекти, які там коректуються, Layer 1 рішення, Layer 2 рішення, все одно токени бірж, вони показують бичий тренд. Це факт, це аргумент і це те, що я вже побачив і хочу, щоб ви також на це звернули увагу. Тому якщо ми повернемося на сайт CoinMarketCap, подивимося на її взагалі капіталізацію, на цього проекту, сьогодні ми маємо 100 мільйонів капіталізації. Припустити, що вона може розкачатися до 1 мільярда, це ціна токена буде близько 20-30 центів. Так, це цілком реалістична ціль. Якщо взяти оптимістичний сценарій, це 2 мільярда капіталізації, то це 20 іксів від сьогоднішніх, це 50 центів, друзі. Якщо ми ось тут пишемо 50 центів, то ви вже побачите, що це буде зовсім інший результат. Тобто наші 10 тисяч монет, наші 260-70 доларів, які сьогодні є, вони перетворяться в 5 тисяч доларів. А представте собі 5 тисяч доларів, яким буде з цього буде вже пасивний дохід, який буде на дистанції. А якщо взяти, для прикладу, 1 долар, так писати, то це вже буде 10 тисяч доларів. З 270 доларів 10 тисяч. Я вважаю, це гарний результат під час альтсезону. Знову ж таки, в цьому є свій ризик, Тут немає ніяких гарантій, ніхто вам нічого не буде гарантувати, я в тому числі не буду нікого засаджувати, я вам просто ділюся своїм результатом і, звичайно, буду це все транслювати в Ютубі відкрито. Якщо зіскамиться завтра монета, біржа зіскамиться, то, звичайно, ви маєте розуміти ці всі ризики. Там, де є високий прибуток, там є відповідний ризик. І тут немає, ще раз, ніяких гарантій. Тому, знову ж таки, ось ці лаунчпади, лаунчпули, я думаю, вони покажуть результат. І особливо вони покажуть себе на дистанції. От уявіть, друзі, давайте відкриємо ще раз монету MX. Уявіть, що ви ось тут купили монету MX там на 100, на 200 доларів. Купили ось тут на 200 доларів по 14 центів і представте, що вона виросла під час хаїв, виросла там, для прикладу, на 30 іксів. І ваші там 200 доларів перетворилися уже в 6 тисяч доларів. І розумієте, що біржа MX, тобто токен MX сьогодні дає пасивний дохід за те, що ви утримуєте на біржі MEXC, утримуєте їхній токен, там є пасивний дохід. Тобто лаунчпули, також є лістинги різні за те, що ви утримуєте ці монети. І ваші 200 доларів сьогодні можуть генерувати вам по 20, по 50 доларів в місяць. Уявіть, яка це взагалі інвестиція. І чому тут важлива дистанція і утримання взагалі свого проекта, своєї монети. І саме головне — це дистанція, друзі. Це ж роки часу тут пройшли. Дивіться, з 2020 року по 2025, це 5 років часу пройшло, щоб твоя 200 доларів почали на тебе працювати і приносити доволі непоганий результат. Тобто тут суть полягає в тому, що чим раніше ти зайдеш, тим краще в тебе буде потенціал на майбутнє. І тут полягає саме ось ця структура, вся формується на ось цих токенах бірж. Тобто я для себе це вже помітив, зрозумів, і, звичайно, тут гарантій ніяких немає. Потрібно розуміти, який захований за цим ризик. І під кінець відео хотів вам ще одну монету показати. Я думаю, ви знаєте цю біржу, це біржа WhiteBit, це українська біржа, і подивіться, знову їхній токен, і знову показує ріст. При тому, що він там скоректувався, так, візьмемо 6 доларів, і знову сьогодні монета знаходиться на 9, на 10 іксах. Знову токен біржі і знову росте, друзі. Чому? Тому що, мабуть, біржі зацікавлені в рості свого токена. Тому, знову ж таки, ось такий аргумент, чому я купив монету саме WXT, чому вона мені цікава, тому що я вважаю, ми сьогодні знаходимося в самій ранній стадії, коли в проект ніхто не вірить, коли він є нецікавим, коли є високий ризик, що проект може там не вижити, так, але коли вже стане все зрозуміло, друзі, ну тоді ж буде, звичайно, вже зовсім інший ціновий діапазон, зовсім інший настрій, зовсім інші наративи тоді вже будуть. Я думаю, ви це розумієте. Тому, мабуть, хто перший ось тут зайде, той забере самі великі сливки, так, тобто забере самий великий результат. І, звичайно, тут пам'ятайте, що гарантій ніяких немає. І, звичайно, я би хотів отримати ціль на цей альтсезон по монеті WXT, я очікую 50-1 долар. Це така консервативна ціль.
куди з великою ймовірністю може дійти саме цей проект на цьому альтсезоні, на цьому бичому циклі. І вона вже навіть попри взагалі ситуацію сьогоднішню на ринку, вона навіть може продовжити свій ріст. Як бачите, токени бірж, вони взагалі не сильно залежать від ситуації на ринку. Вони показують більшу силу, чим інші проекти. Тому ось така взагалі ідея. Надіюсь, для вас були корисні аргументи, показав вам взагалі, що я роблю, показую, куди я інвестую, чому я інвестую, показав вам взагалі свої думки. І, звичайно, в телеграм-каналі найближчим часом я вам покажу, який результат вдасться заробити за холд 10 тисяч монет WXT, який результат вдасться зробити, хоча я впевнений, там буде буквально пару центів, можливо, капне, тому що, як бачите, тут призовий фонд поки що невеликий. Але я впевнений, як біржа буде розростатися, відповідно, пул, призовий фонд буде зростати. Я думаю, з цим також буде рости сама ціна токена WXT. Тому, знову ж таки, дистанція тут, можливо, зіграє свою роль. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту. Підходьте до цього з розумом, не котлеттеся, так, тому що тут гарантій ніяких немає. І розумійте, що чим більший ризик, тим більший профіт може бути на дистанції. Знову ж таки, пам'ятайте про ризики, ризик менеджмент. І дякую вам за перегляд. Переходьте в телеграм-канал, користуйтеся взагалі цією біржею, силочки знайдете в описі під цим роликом. Ви мене сильно підтримаєте, використовуйте ф'ючерсні бонуси, торгуйте, розвивайтеся і бажаю всім профіту.